Всім людям, з ким звело мене життя, я хочу щиро дякую сказати за всі оті моменти й почуття, що довелось мені від них колись зазнати. Одним за допомогу і підтримку в складні години і важкі часи, а іншим, що знайшли мені хвилинку. Були й такі, що хоч у них проси. У деяких життя за приклад брала, ще дехто добрий дав мені урок. Від ворогів сильнішою ставала, хтось у майбутнє помагав зробити крок. А декому я хочу дякую сказати лише за те, що просто в світі є. Без них життя так важко уявляти. Це і надія, і любов, і тепло моє.